Усім привіт! В продажі Renault Koleos, свіжопригнаний з Швейцарії. Це у нас 2014 рік випуску, 2-літровий дизель, автомат, повний привід, 187 тисяч оригінального підтвердженого пробігу. Також є вся сервісна історія, дивіться відео до кінця, все вам покажу. На 18 легкосплавних дисках ось такий гарний високий кліренс даних автомобілів. Ідеально підходить для наших доріг. Кузова оцинковані, також низ дверей і пороги захищені пластиком. Має лінзовану оптику, омивачі фар, протитуманки. Як бачите, бампер, капот без сколів, без піскострую, в дуже доброму збереженому стані у нас кузов, так само технічна частина. Також є BOSE акустика, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, вікна всі оригінальні, включаючи лобове. Також вони у нас перетоновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон, безключовий доступ на кожних дверях. З цього ракурсу покажу автомобіль. Бачите, зовсім без нюансів. Також є позаду парктроніки, камера. Буде комфортно паркуватися, безключовий доступ на кришки багажника. Також задня оптика ціленька, без будь-яких нарікань. Такий спойлерочок, релінги на даху. Панорами в даній комплектації немає. По цій стороні так само у нас все добре, без зауважень. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз пройдемося по всьому кузову. Він же у нас розмитнений, як і кожний автомобіль, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. Один косметичний перекрас ось цієї дверки, бачите, без шпаклівки, просто косметика. Всі остальні елементи в оригіналі. Один косметичний підкрас ось цієї дверки. Одразу все вам демонструю. Також з машиною надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також, як бачите, вікна всі оригінальні, я вам показував, так само лобове. Тобто аварій, нічого, ударів ніяких не було. Абсолютно цілий рівний автомобіль. В такому він у нас стані. Зараз покажу комплектацію всередині. У нас мультифункціональне шкіряне кермо, комбінований салончик, саме ідеальне поєднання, шкіра, тканина. Влітку сідаєте, не буде вам жарити, взимку не буде холодно. Також, якщо буде вже більш-менш холодно, то можете собі підігріти кнопкою підігріванням. Також карбонові вставочки, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, BOSE акустика, Piano Black вставочки, потолочок не прокурений, не потертий, посторонніх запахів немає по машині, все тут у нас чітко. Надійна коробка автомат, гідротрансформатор. Ось він код надаю для перевірки, також пізніше покажу вам документацію. У нас тут управління парктроніками, підсвіткою, антизаносом. Відкривається капот і бачок цими рычажками.
Двохзонний клімат-контроль, система запуску двигуна без ключа, круїз-контроль, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, розетка, прикурювач, електростоянкове гальмо, джойстик, управлінням цією навігацією. Також вона у нас вже в рестайловій версії йде сенсорна, можна джойстиком або сенсором керувати нею. Так у нас автомобіль заводиться. Все гарно, чітко працює, 187 тисяч пробігу. Тут у нас просто електростоянкове гальмо включене і сигналізує, що потрібно пристібнутися. Управління повним приводом, він у нас підключаємий при потребі. Автомобіль завжди їде на передніх колесах, коли потрібно, підключаєте повний привід, щоб виїхати з будь-яких перешкод для вас. Двозонний клімат-контроль, так само присутній Bluetooth, сенсорна у нас навігація, R-Link, дуже багато різних настройок. Також вона перепрошивається на CarPlay чи Android Auto. Такий стан у нас пасажирського сидіння, дверної карти пасажира, торпеди, нічого не знищено, не зацарапано, пластик м'ягенький, ніколи нічого не буде вам скрипіти, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням і складанням. Ось так все функціонує. Все складається, регулюється так само. Кожна кнопочка, нічого не затерто, не витерто. Як бачите, все вечором гарно підсвічується. Також шкіряний підлокітник, доволі місткий, такий на смітничок стандартно в Колеосах всіх є собі викинути мусор якийсь там, який накопичився, дуже зручно. Також вихід на USB, AUX, тут у нас вставляється флешка на карти. Також є ще одна розетка, прикурювач. Також в багажному відділенні він присутній. Тут у нас позаду зараз покажу все вам, як там зроблено в даних автомобілях. Ось така у нас дверна карта позаду, блокування дверей від дітей, щоб не могли відчинити двері під час руху. В такому стані у нас диванчик. Все в дуже доброму збереженому стані. Система кріплення ISOFIX. Також сидіння складаються в рівну підлогу, якщо потрібно щось перевезти чи переночувати. Так однією рукою все можна зробити, стає ідеально рівна підлога. Так само та спинка відкидається, шторка забирається і можна щось перевозити чи використовувати в будь-яких різних цілях. Також є підлокітник з підстаканниками, з таким органайзером. Також швидкий доступ до багажного відділення при русі. Собі пасажири можуть щось дістати при потребі.
Такий органайзер також присутній. Все створено для комфорту пасажирів і водія. Також є парктроніки, камера, великий місткий багажник. Ось так у нас він відчиняється, утворюється стільчик або столик. Можна собі спокійно сидіти, витримує до 200 кг. Десь собі на природі, чи щось загружати, чи вигружати дуже комфортно. Також у нас шторочка, підсвітка. Тут у нас, як і говорив, є розетка, собі поставити холодильник в дорогу. Такий органайзер, положити різні дрібні речі, щоб не літали. Так само тут карманчик і тут карманчик. У нас жилеточка, аптечка, крюк, ключі, домкрат, все на місці. Акустична система BOSE, також докаточка, все у нас є, ніхто ніколи нічого не забирає. Все завжди залишається з машиною, як приїжджає. Ось так назад все зачиняється. Показую все з цього ракурсу. Так само все тут у нас в порядку. Також наголошую, кузова оцинковані, по днищу, по прийомах нічого, абсолютно корозії немає. Автомобіль ще й приїхав з Швейцарії, сухої країни. Ось так виглядає все з цього ракурсу. Зверніть увагу на стан диванчика, він такий непросижений, видно, що позаду, можна сказати, практично ніхто не їздив. Він просто як новенький. Дуже такий гарний, ще й приємний аромат у автомобіля. Кожен автомобіль має свій запах, це залишається від попереднього власника. Тут дуже такий приємний. Як і говорив, тут не палили, тварин не возили, посторонніх запахів таких немає. Ось такий стан торпеди, не торпеди, дверної карти, акустична система BOSE, шкіряні вставочки. Так само тут зверніть увагу на кожні різні деталі, все дуже в гарному збереженому стані. Також сидіння пасажира підігрівається. Тут у нас в попередніх колеосах ще була тумбочка, виїжджала, тут вже в рестайлові її забрали цю функцію. Також великий місткий бардачок. Це у нас документація по автомобілю, VIN-код, 14 рік, 2-літровий дизель, 127 кВт. Зараз подивимося. Документація у нас, різні інструкції, сама сервісна книжка. Ось усі відмітки про обслуговування. Видно, що машина гарно своєчасно обслуговувалась. Все тут у нас добре. Собі ставте на паузу, фіксуйте, переглядайте. Також додатково фотографую кожну сторінку і кожні деталі автомобіля і публікую в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете переглянути в описі під відео, там залишу посилання і собі зможете переглянути всі фотографії, і там буде зручніше вам все перекласти. Крайнє обслуговування на пробізі 157 тисяч було у 2022 році, 6 місяць. Далі, бачите, у нас відміток немає.
Також воно було зроблено офіційного дилера. По VIN-коду також все можна легко пробити, що робили, що обслуговувалось, також можу надати всю сервісну історію без проблем. Зараз заведу двигун, покажу ще підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сама кришка капота, шумоізоляція, все ціле, без ушкоджень, нічого не кручено, не верчено по болтах, по крилах, по фарах. Фари всі оригінальні, всі бірочки, все у нас на місці, так само бампер, нічого абсолютно не знімалось, не крутилось. Саме ця фара, все в оригіналі, крила, так само тут капот, все добре. Моторчик працює чітко, рівненько, без запотівань, підтікань, дуже гарні надійні двигуни, провірені часом. Ставились на багатьох моделях автомобілів, так як і на бусах, і на інших кросоверах, як X-Trail, Qashqai. Дуже гарно себе зарекомендували, одним словом, дешеві обслуговувані і дуже ресурсні, плюс-мінус, можна сказати, мільйонники. Звичайно ж, при правильному обслуговуванні і своєчасній заміні масла і так далі, і при гарних заправках. Як і кожний мотор, яким би він був ненадійний, завжди його потрібно гарно обслуговувати і якісно заправляти. Також, як бачите, у нас оригінальний акумулятор стоїть, видно, що десь свіженький, напевно, був замінений. Ось така у нас машинка. Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, 2014 рік випуску, 2-літровий дизель, автомат, гідротрансформатор, повний привід, класна комплектація, 187 тисяч оригінально підтверджено пробігу, кузов в гарному збереженому стані, м'ятин, царапин, сколів абсолютно нічого немає. 18 легкосплавні диски, також BOSE акустика, задня камера, парктроніки, навігація. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також, нагадую, можлива доставка по Україні. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала з підігрівом, електрорегулюванням, складанням, повний електропакет по вікнах, дзеркалах, круїз-контроль, ось такі у нас оберти, автомобіль дуже динамічний, також і на трасі дуже комфортно себе почуває, так і на бездоріжжі, в поєднанні з повним приводом і високим кліренсом. Також у нас вже сучасна навігація, BOSE акустика, двозонний клімат, Bluetooth, система запуску двигуна без ключа, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, електростоянковий, джойстик керуванням цією навігацією або сенсором також можна керувати.
Все повністю функціонує. В такому класному збереженому стані у нас салончик, так і зовнішній стан автомобіля і технічна частина. Кого зацікавив, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити його до вас під дім. З машини надаю весь пакет документів для реєстрації МРЕО. Також переглядайте всі наявні автомобілі в мене на каналі, в Телеграмі, Вайбері, Інстаграмі. Посилання залишу в описі під відео, там так само буде вказаний номер телефону і ціна на даний автомобіль. Тож всім дякую за увагу, до зустрічі!